Всіх приветствую на нашому каналі. Сьогодні відео почнеться з того, що, короче, переділаю, будемо же ж косити сонях. І після рубати, же ж, щоб палка соняха не лізла в радіатор, буду переділувати нашу цю приспособу. Вона була зроблена під жорку изначально, бо до смурфіка жорка вже дискувалася під ці противовеси, балансіри, хто як хоче, так і називає. Минулі роки, коли били палку, Віталя переставляв ці балансіри, просто скидував, бо жорка якби на подвозі сім'яну з куном, йому вони не треба були. Скидував, ставив жоркині і ставив цю, короче, цю штуку, щоб е, ложити сонях. Ну, я вирішив, короче, модернізувати, попробувати переделати її, щоб, ну, щоб уже не тягати ті балансіри туди-сюди. Цю штучку я тут пообрізав, та посередині буде зрізатися. А такі кронштейни я з такого уголка і заготовив. А так воно буде вдіватися. Тут, мабуть, щось приварю силю, навірно, не факт. Отак красивенько, все по балансірам, акуратно. Тут отакий уголок зрізаний. Чисто случайно уголок цей получився зрізаний. Це колись там на КамАЗ свій хотів одну штуку причудить ззаді. І воно пригодилося. Отак буде, привариться. Получається отак і трохи отак буде. Нічого, темніє, ну зараз я постараюсь прихватити, показати. Так, е- прихватив я, наживив. Воно на телефоні, бачите, показує вроді як більш білий день. Ну, вже темніє, погано варить. Отак воно буде. Надо буде трохи цю сторону зрізати, ну і на прихватках чуть-чуть уверх подати. Бо сам варив, неудобно. А що на тракторі не варим, бо навігатор стоїть же ж напряму підключений. Ну, вроді так. Ми з папою в рейсі. Надо було. Хорошо, що вчора поїхали, бо прийшлось би сьогодні їхати по кругу, по поганій дорогі. Вигрузилися вже пшеничкою. Осталось там тільки трохи по найму. Зараз прийду домой, покажу. Віталік вчора їздив там палку рубать по найму, який у нього трактор. Е, да, як бачите, у нас дождики йдуть. Ти радий, що дождики? Пошли сюди. Отака погода. Ми з папою вже вдома. Нам з города до поворота на село минут сорок їхати. Полчаса минут сорок, там тридцять кілометрів, тридцять п'ять. Е, з траси шістнадцять-п'ятнадцять кілометрів до села сорок сорок п'ять минут пустим. Час гружоні їдемо, там дорога просто убійственна. Е, це Вітальйон так їздив на халтури. Це ще на тракторі він, мабуть, руками позагрібав. Цю штучку доробили. Це ж він, бачите, я до кінця не встиг доробити, бо поїхав рейс. Він прив'язав Брусочок, щоб на халтуру поїхати. Зробив два гектара. Замурував його болотом, стояв чистий трактор. І це пішов такий дощ. Нова Інгулка туди десь пішов. Замурував катки. Що поскажеш? Хорошо замурував? Вітальйон питається його почистити якимось образом. Що там, Вітальйон?
Пиздец, подкрался незаметно.
Та хай висохне, потім десь по сухому його розложив і воно повилітає саме.
Катки оці вряд ли повилітають на катках.
Ну воно хай лучше висохне. У нас два дня проходили дощики непогані. Це дуже добре, дискуватися хоч буде нормально. Е, а в нас все епопея з катками, щоб їх почистити. Ось тут під трактором уже гора, яку начистили. Віталя, точніше, сам чистив. Зараз поки Віталя там грузиться пшеницею по найму. Ну, я загрузився. Не знаю, видно, ман, воно. То Віталя грузиться. Второю машиною я поможу йому трохи катки почистити. І так, кстати, у нас катки, ну вони ж типа як водоналивні, чи як там правильно. У нас в них залитий переработ. Ми насобирали переработа і залили переработ. Уже два роки як з переработом там. Так, що у нас происходит на базі? Трошки скучнувате, може, це буде відео. Но я старався не тошнить, так скажем. Приїхали, загрузились, поїхали, вигрузились, приїхали. Ну, такими тошнотними. Я розумію, що це буде скучно багатьом. Е, тому, грубо говоря, за неділю зробив нарізку відео, сделаю нарізку відео, що происходило, що це, цікаві моменти, щоб було цікаво, що дивитися. Щоб... А з неділі вже будемо косити сонях, то будуть нові відоси з уборки соняха. Е, Віталя вчора їздив на халтуру рубати палку, попробував, не пішло, бо палка ще зелена після дождя, ну сира. Отцепив палку, поїхав рубати, ой, кажу, поїхав рубати, зацепив сівалку, поїхав на халтури посіяти рапс. Е, що з нашим рапсом? Ще в перших відео ви бачили наш рапс, що ми сіяли рапс. М, Не знаю, він ще поки не сходив, була суха земля, може, після цих дождів зійде. Норму, звісно, ми там увалили п'ять чим-то кілограм. М, да, вроді це багато, хто, ну, якби знаєте, мені дуже багато. Хто каже багато, хто надо менше, хто. Коротше, щось буде, може. Чого ми зараз не готовимо почву і не пересіваємо рапс? Того, що це так, зараз закультивірую, опять пересуши, зайди сіять, і получиться суховлажна земля. Якщо б гарантія, що було дожді, вопросів нема. Е, на наступний рік, якщо все буде добре, ми підготуємо ці сівалки, щоб, е, от, допустим, у нас зараз там є сімнадцять гектар е, задіскованих, ну, типа, можна сіяти, бо, ну, закультивіруй, зараз заховаюся від вітра, типа, закультивіруй і сій.
Е, ну, щоб не сушити землю, ми на них поставимо нові висівні з мелкосім'яними, щоб ними можна було сіяти рапс. Допустим, якось пройшли дожді, щоб не культивувати, ми ними залетіли, посіяли і посіяли влагу, рапс зійде. Тим більше стернєва, як всі розуміють, вона положе нормально в почву. Ну, такий буде план событий, так скажем, чи як, може до посіву пшениці ми вже їх не вспіємо перебрати так, як хотіли. Ну, може, якщо все нормально, зимою або ранньою весною будемо їх розсипляти, може в амбарі будемо їх робити. Ну, це все буде в дальніших відео. На прицеп треба буде поставити борт, бо у нас тут на прицепі сйомний борт ми перероблювали, бо тут були борта ще п'ятнадцять сантиметрів вверх. Це він заводський, все як положено був. Тут рем ганяє, качок, курей, щоб мені не мішали. Ми борт переділували, отак і ділили петлі, щоб його знімати можна було, щоб він відкривався на бок. Коротше, отак. Ми його перероблювали, опускали висоту, бо сильно високий був. І сонях якби, та й в принципі соняха нормально в нього влазить. Зробили так, як на зілу колись було. Що сьогодні? Сьогодні я буду грузитися там фермера, забирати остаток пшениці. Якщо все добре, повезу, щоб вигрузитися. Бо там ще є де возити, ну, поки ждуть люди, чи підходяще время, чи ціну. Машини трохи замурзані у нас були, пройшли дожді, де польовками прошкрябувались. На дафі зараз їздить папа. Папа у нас газ любить давати. <laughs> Дивіться, що произошло з фонариком. Надо вихлопну чуть удлинить, короче, вивести сюди. Хоча я вам скажу, Віталік як їздив, то такого не було. Віталік нас спокійніше їздить, а папа газ любить давати. Та й таке, зараз ми, я ж кажу, дома по хазяйству займаємося, то тим, то цим. Е, да, ми з папою все, все, все время їздили, там по дві, по дві чи по три ходки ми ще зробили, пшенички вивезли. Я якби не знімав, ну що я вам буду знімати? То один той самий порт, одні всі, одне все й те саме. Нічого такого цікавого не происходило, ну, якби, не бачу смисла вас оце томить оцим всім. Зараз поїдемо з папою на поля, подивимося, що там по соняху, по, та, ну, на коли, так скажем, заказувати комбайн. Включусь, наверное, вже на полі. Загрузився я сьогодні у фермера, забрав остаток пшениці. Чітко загрузився, все, заповнив товарки. Пру ніде нічого, як то кажуть, не транспортників, нічого немає. Город на зелені, всі пройшов. Думаю, щось подозрительно. Сильно, сильно чітко все йде, не може так бути все чітко. Ну, думаю, нормально, може швидко вигрузюся та домой сьогодні рано приїду. Ну, не тут то було. Нечаянно став пробку. Аварія десь там за кілометра два передо мною, перед, ну, я не один тут стою, покажу, скільки тут машин.
Е, легкова і фури. Фу, ну, там фури, фура тянула фуру, получается. Е, Вставлю відео, прикріплю фотки з новостей. М, Легкова, як завжди, вийшла на обгон, як дуже часто по цій трасі летять, очі вилуплять і летять, вроде ти їм обязаний. І щось там з летальним исходом, короче, перекрита траса, одні легкові їдуть, фури стоять. Це вже ми третій час стоїмо, кукуємо тут. Ну, вроде пішов рацію, хтось казав, що пішов тягач розтягувати там їх. Дай Бог, скоро поїдемо. М, Да, я не защищаю не водителей фур і не осуждаю, що легкових. Но на легкових все одно дураків більше, які летять через сплошні, через з поворотів глаза вилуплять. На грузових теж таких хватає унікумів, дуже багато їх. Просто я не знаю, чим вони ці люди думають всі моменти. Не знаю. Можете бачити, пробка яка ззаді. Спереді, звісно, чуть менше. А на мані купив собі. Він крилля як міняв, тут же ж не такі довгі стоять крилля на мані. Там старого образца. А я поставив вже як на новіших ТГшках, ТГ Іксах іде. А в комплекті не було заглушок. А це появились заглушки такі. Купив чотири заглушечки такі на крилля. Мелочь, но приятно. Короче, що, вирвалися з той пробки. Знімати не знімав, бо движення все одно було затруднено, бо порозтягували ті машини. М, Короче, поки стояв пробки, де ці заглушки, пробував ці заглушки поставити. М, Усики направляючі сразу поодламувалися, даже я насильно туди не запихав, так скажем, <clears throat> і стало болтаються. То, короче, я їх рішив дома на щось посадимо, прикрутимо, короче, акуратно щось зробимо. Конечно, з ними вид сразу вже міняється, вроде мелочь, а приятно. Та й таке. Завтра вже будемо починати сонях косити. То вже будуть нові, нове відео з уборки соняха. Думаю, буде цікаво, бо у нас що, Альдазор, Саксон і Драгон. Драгон це де України. Ну, Драгон в тому году себе непогано показав, та й Саксон непогано в тому году показав. Піонер сто тридцять у нас теж в тому году був, ну якось він під... Ні, по урожайності нормально, по маслу підкачав Піонер. Ну, побачимо, що в цьому році. Буду закінчувати це відео. До нових зустрічей у новому відео вже з уборки соняха. Підписуйтесь, ставте лайки. Е, До речі, на каналі вже тисяча підписчиків. Всім спасибо, що підписуєтесь. Дуже приємно, коментуйте, що ставите лайки. До побачення.